Французькі винороби шоковані. Замок 12 століття разом з 2 гектарами найкращих виноградників Бургундії продали китайському бізнесмену. Магнат спокусив власника Шато Жевре-Шамбертен 8 мільйонами євро. Це на мільйон більше, ніж той просив, і на 3 мільйони більше, ніж гуртом назбирала місцева асоціація виноробів, щоб не віддавати унікальне господарство в чужі руки.
Ce patrimoine s'en va à des prix anormalement élevés et à terme,
Ця нерухомість стає аномально дорогою. Якщо так триватиме й далі, це обернеться тим, що ціни стануть зависокими для нас.
le problème successoral s'enchaîne des acquisitions, les prix sont tellement élevés que à ce que les vignes restent aux vignerons.
Незабаром стане неможливим, щоб лоза залишалася у власності виробників, каже голова асоціації Жан-Мішель Гуйон. Місцеві бояться, що це стане початком тенденції. Власники виноградників піддадуться натиску іноземних інвесторів із товстими гаманцями і проміняють вікові традиції на гроші, як це зробив господар Шато Жевре-Шамбертен.
Moi, j'étais bien avec un héritier.
Я добре знала спадкоємця замку, і він мені якось сказав: "Знаєш, я продам це тому, хто запропонує найкращу ціну", сказала сусідка. Новий власник спробував заспокоїти громадськість. Він пообіцяв здавати господарство в оренду місцевим виноробам за адекватними цінами.